У день вшанування пам'яті преподобного Паїсія Величковського п'ятнадцятого листопада у Свято-Успенському кафедральному соборі Полтави провели божественну літургію. Очолив її блаженнійший митрополит Київський і всієї України Епіфаній. Він прибув до Полтави з першосвятительським візитом.
Завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Духовці, віри, мирі і братській любові, що визволив Господь Господь
Предстоятелеві співслужили ієрархи П Ц У з різних міст України, зокрема і духовенство Полтавської єпархії. По завершенні літургії митрополит Київський і всієї України Епіфаній освятив нову скульптуру преподобного Паїсія Величковського, яку того ж дня презентували полтавцям. Встановили півтораметровий бронзовий пам'ятник за кошти меценатів. Поки що скульптура перебуватиме у Свято-Успенському соборі. Згодом її перенесуть в інше обране полтавцями місце. Автор образу всесвітньо відомого святого, нашого видатного земляка, скульптор зі Львова Володимир Цісарик.
Орієнтовно десь півроку виготовлялася. Спочатку вона ліпилася в глині, потім вже відливалася в бронзі. Роботи велися у Львові, в моїй майстерні. Відповідно, акцент вже є на обличчі, на лику. Там є також книжка з цитатою. Ну і посох такий, який був історичний, владика мені показував фотографії, є збережений.
Преподобний тримає в руці книгу з цитатою з листа святого до своїх учнів. Вона є меседжем для всіх українців, підкреслив митрополит Полтавський і Кременчуцький православної церкви України Федір.
Паїсій закликає своїх учнів, він говорить: любі мої сини, діти, навчайтеся божественних заповідей. Найперше – смиренню, лагідності і любові. Бо і сам Господь в Євангелії сказав: навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим.
Також після літургії митрополит Епіфаній вшанував пам'ять загиблих захисників України, вручив їхнім рідним ордени Православної церкви України. Орденами князя Володимира та благословенними грамотами відзначили волонтерів та військових. Були і почесні грамоти Полтавської обласної ради. Їх громадським активістам вручив перший заступник Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Відзначили на урочистостях і лауреатів премії Паїсія Величковського. Зокрема, в номінації «Громадська діяльність» нею стала обласна депутатка, волонтерка Полтавського батальйону небайдужих Яніна Барибіна.
Депутатський корпус Полтавської обласної ради долучився до святкової події. Сьогодні в Полтаві перебуває блаженний митрополит Київський і всія України Єпіфаній. І сьогодні подія пов'язана з увіковічненням пам'яті великого родимця полтавського, дуже велику постать в православному світі і не лише в нашій країні, але й за її межами.
Минулому році святкували триста років, і ми пам'ятаємо, ми повернули його на батьківщину, бо він є уродженцем полтавським, і тому ми гордимося, що маємо справді таких величних синів українського народу, і ми плекаємо про них пам'ять і надихаємось на подальшу нашу боротьбу в цей непростий час випробувань війною, війною, яка завершиться нашою великою перемогою.
Приїзд митрополита Київського і всієї України Епіфанія до Полтави на урочисті богослужіння – це традиція, якій вже понад десять років.